Лижній мікс першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень. Чоловіча лижня курточка. Розмір Елька. Чоловічі лижні штани. Розмір пише десять сто п'ятдесят два. Ще одні чоловічі штани. Розмір сто шістдесят чотири. Жіночий комбінезон. Розмір сорок два. Жіноча курточка лижня. Розмір тридцять вісім. Такий чоловічий комбінезон. Розмір ікс ес. Чоловіча лижня курточка. Розмір сто шістдесят чотири. Ще одна чоловіча. Розмір Елька. Чоловічі штани. Розмір п'ятдесят два. Ще одні чоловічі штани. Розмір п'ятдесят. Лижня курточка. Розмір ікс ель. Жіночі лижні штани. Розмір S. І останні чоловічі лижні штани. Розмір М. Це був лижній мікс. Сорт перший, вага мішечка десять кілограмів за тисячу сімсот п'ятдесят гривень.